Всім привіт, дівчата! У нас з вами сьогодні передостанній б'юті-сніданок у 2023 році. Я вибрала для себе патчі, ось ці, з адвент-календару Sephora. Ще я їх не використовувала, дивіться, які вони гарненькі. Зараз з вами разом розпакуємо і розкажу вам свої відгуки про них. Ось такі гарнесенькі. Вибрала собі чай. Сподіваюсь, ви також собі заварили смачнесенького чайку. І поїхали. Будемо з вами розпаковувати посилки, дивитися косметику. Буду вам показувати, як прикрашена Варшава цього року. Прогуляємося по IKEA і поїхали. Звичайно ж, до чаю чи кави хочеться чогось смачненького. У мене сьогодні два смаколики, щось нове для мене. Це полуничка в шоколаді, по-перше. Давайте подивимось, як вона виглядає, і затестимо її. Ого! Велика така, мабуть, сублімована. Ось так в розрізі дійсно сублімована полуниця. Дуже смачна. Також хочу розкрити ось таку цікаву штуку. Є з м'ятним шоколадом, є з чорним шоколадом і ще там чимось. А у нас з вами білий шоколад з... Боже, як це називається? З апельсинкою. О! Ух ти! Ух ти! Дивіться, як це виглядає. Прикол. Це просто ось такі дольки, їх навіть розбивати не довелося, бо вони вже <laughs> розбилися. Ось така апельсинка. Дуже цікаво. Давайте спробуємо, чи смачний тут шоколад. Слухайте, ну це дуже смачно. І дивіться, який тут склад. Цукор, якийсь там щось кавове, ну, мабуть, кавовий горіх, молоко, сухе молоко, емульгатор соєвий лецитин і натуральний аромат ванілі і помаранчева олійка. Присмак помаранчевий досить такий яскравий, він дійсно є, тобто це не зовсім білий шоколад. Ціна у цієї штучки була 10 злотих, тобто десь біля до 100 гривень, але тут 147 грамів якісного шоколаду, тобто недорого виходить. Дуже смачно. На розпаковочці сьогодні ось така величенька коробочка, це у нас Kiehl's. Вона якась так не дуже упакована, але є те, що є. Будемо дивитися зараз, що нам тут поклали в подарунок, бо подарунків повинно бути багато. Мені завжди цікаво саме подаруночки, бо набори, звичайно, я бачила, які я замовляла. Так, ось таке упакування цього разу.
Багатецько сміття, як бачите. А зараз розпакуємо і побачимо, що там всередині. У нас з Kiehl's аб'юзивні стосунки. Вони мені дуже довго поставляють, я на них ображаюся, потім вони мені якісь подаруночки відправляють. Так і живемо. А ось так багато цього разу всього поклали. Дві косметички. Такі досить приємні. І купа-купа подаруночків. Зараз все це дістану і покажу вам більш детально. Не люблю, коли в посилочки додають мішуру, вона створює пил. Але є те, що є. У нас з вами тут кремчик Ultra Facial 7 мл. Усього по два, я так розумію, ще один кремчик Ultra Facial 7 мл. Масочка, ось така для очистки пор. Також в двох екземплярах. Вітамін С перший і другий. Мега поживні креми і два тоніка з календулою. Ось такі подаруночки були цього разу, дуже приємно. І, до речі, до кожного замовлення Kiehl's на офіційному сайті можна вибрати 5 пробничків. А я цього разу взяла собі ось такі штуки для того, щоб їх протестувати. Це у нас із серії Ultra, бачите, Ultra Pure. Ось такі три засоби. З ніацинамідом, з гіалуроновою кислотою і з гліколевою кислотою. Буде цікаво спробувати. Також тут два кремчика під очі, також дорожні косметички, саме те, що потрібно. І давайте розпакуємо, звичайно, наборчик. У мене їх тут два. Kiehl's не заморочується, як бачите, з якимись вкладишами. У них тут все ось таким чином складено. Можна було б одну на низ, одну наверх бумажечку покласти, але чомусь поклали так, як поклали, як бачите. Так, у нас тут така сама масочка, як в подарунок, 14 мл, манюсінька. Ой, все таке маленьке. Я, якщо чесно, думала, що тут більші продукти. Навіть не 28 мл. До речі, цей набір зовсім не цікавий. Зовсім не цікавий. Зовсім такий малесенький наборчик, всі продукти малесенькі. І крем для обличчя 14 мл, і під очі 7 мл, і масочка усього-навсього 14 мл, і тонер, як бачите, 40 мл. Оце єдиний засіб такий більш-менш непоганий, 15 мл, але також є значно більші, є і 30, і 50, і навіть я вам показувала, зараз вставочку додам, як в магазинах Kiehl's, які розміри є в магазинах Kiehl's, там просто гігантські розміри.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic.
А я чомусь, ну так, швидко замовляла, швидко накидала корзину, бо мені треба було подаруночки. Ось є те, що є. Чомусь я думала, що в мене буде 28 мл, 14 мл. Оці продукти. Мабуть, тому що якось так інша картинка, можливо, на сайті була. Ну, є те, що є. Ось такий наборчик отримала. Поїхали далі. А зараз пропоную прогулятися по Варшаві. До речі, так прикрашений звичайний двір. Ми тут припаркувалися, бо в центрі припаркуватися дуже важко. І пішли на ялинку. Ось так вона час від часу виглядає в українських кольорах. До речі, 15:47. Ми відразу після школи поїхали, і вже доволі темно. Але людей ще небагато, і це класно, зможемо все подивитися.
Losing time, I'm fading fast.
Тут Санта справжній.
I just wanna make it last. Try to let go of the past.
Можна загадати бажання.
I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack.
Дуже гарно цього року все прикрашено.
Restlessness to hell and back.
Минулого року таких декорацій не було, тому що Варшава була солідарна з Україною, економили світло.
What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief.
А цього року зробили, мені здається, за 2 роки все прикрасили, все, що можна було.
There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic.
Дуже гарно.
Believe you could have it, and I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Просто всі дерева прикрасили, все прикрасили. Ось так переливається ялинка. Гарнюсінька. Це риночна площа, а там стадіон найбільший тут в Варшаві. Просто все горить. Не знаю, в мене камера не передає, але просто настільки багато світла, що словами не передати.
Польські смаколики. Це не для мене, а ось оце для мене. Це дуже смачно і, до речі, продає українська дівчинка. Ще ось така штучка підсвітилася. Купа інтерактивів для дітей. До речі, все безкоштовно абсолютно. До речі, під час прогулянки весь час моросив дощик. Це звичайне діло. Тут просто, якщо ви не хочете гуляти в дощ, то будете весь рік сидіти вдома, так як ми минулого року весь рік сиділи вдома. Тут в патчах у нас якась така тарілочка і самі патчі, гідрогелеві, до речі. Ось так виглядають. Останнім часом я користуюся ось такими патчами з ретинолом від Shiseido, я їх розпробувала, я їх трошки витискаю, щоб вони в мене не плили і не дуже такими важкими відчувалися на обличчі. І потім використовую, дуже подобаються, але хочеться чогось новенького. Сьогодні ось такі гарненькі, рожевенькі патчики. Зараз нанесу і поки домонтую, уже зможу дати вам відгуки. До речі, так, ми з вами не розпакували косметички. А вона така товстенька. Тобто тут між тканиною і підкладкою є ще якийсь такий плотний вкладиш. Доволі така величенька косметичка, досить якісна. А зараз давайте прогуляємося по IKEA. Я вперше була в IKEA з подружкою. Це неймовірно приємно, це зовсім інші відчуття гуляти по IKEA саме з подружкою. Бо самі якось трошки сумно, з дитиною трошки швидко треба пробігтися, а з подружкою саме те. Можна роздивитися всі ящички, подивитися, що знаходиться в холодильнику <laughs> в IKEA, посидіти на всіх кріслах. Ну, взагалі це зовсім-зовсім інше, дуже приємно. Ось такі кухні гарнюсінькі. А ось це дуже довго думала, що це таке, поки не прочитала, <laughs> що написано на етикетці. Це підставка під ноутбук. Вона така м'якенька, схожа на диванчик. Ось, бачите, під лаптопа підставка. Цікавий такий будильничок, дуже легкий, насправді неякісний, але такий стильний, взагалі дуже гарно виглядає. Ось він же тільки здалеку.
Свічки новорічні. У мене ще з минулого року серебристі стоять. Ще їх не допалили до кінця. Мабуть, сьогодні вже в різдвяний вечір допалимо, а на Новий рік куплю щось інше. Дуже гарно, стильно виглядають ці каструльки здалеку, але зблизька, бачите, вони нові і вже такі потрьопані. Але дуже гарно виглядають. Важкі такі. Дивіться, яка мила термомозаїка для дитини. Такі пастельні кольори, зазвичай яскраві бувають, а ці пастельні. Лего випустили колаборацію з IKEA. Щось цікавеньке. До речі, бачили українське Лего? Борщ, там ще щось. United 24 в колаборації з Лего також випустили. Гарненькі такі набори. І ось як вони виглядають насправді. А ось та яскрава термомозаїка, про котру я казала. Дуже цікава штука. Десь в 8-9 років сину дуже подобалось. Ось тут я обнюхалась, просто перенюхала всі свічки. Вони настільки приємні, більшість, але оця була дуже неприємна, аж голова після неї розболілася. Оцю купила, використовую зараз постійно. Дуже тонкий запах жасміну, і вона досить велика, її надовго вистачить. 50 годин горіння. І денежне дерево у нас це називалось, не знаю, як правильно називається. Просто шикарні рослинки. У нас вдома жодної рослини немає і заводити якось не хочеться. Як мені здається, я молодець, я не дуже розійшлася, дуже так скромненько походила по IKEA з подружкою і взяла собі лише 5 речей. Перша. Це ось така свічка з дуже-дуже приємним ароматом. Аромат варення ягідного. Там було 3 варіанти цієї свічки. А друге, свічка, з якою я просто зараз піду в ванну кімнату. Вона прям Дуже приємна така жасмінова і медитаційна. Я хочу вимкнути світло, запалити цю свічку, включити якусь музику і просто трошки полежати в ванні, трошки розслабити і мозок, і нервову систему. І в гарячій ванні знімається спазм з м'язів, щоб не боліла спина, бо в Польщі на масаж сходити дуже-дуже важко, <laughs> практично неможливо в моєму випадку, тому що поряд масажистів немає, а це витратити півдня для того, щоб поїхати в центр Варшави, сходити на масаж, забрати дитину і повернутися додому вже після школи. Нічого не встигну, тому ванна виручає. І три рушнички. А зазвичай я люблю рушники такі товсті, знаєте, пухнасті, але ці також класні, дуже-дуже тоненькі, вони мені будуть потрібні для басейну, для того, щоб не носити дуже важкі сумки з собою в басейн, бо мені треба один рушничок для басейну, один рушничок після душу, для дитини і для себе. Ну, у дитини для басейну є ще халатик, у мене нема халатика, тому мені треба два рушнички. Взяла три штучки. Так, ну що ж, патчі класні, можу дійсно рекомендувати. Ці патчі мені дісталися з адвент-календарю Sephora. Наступні на тест з того самого адвент-календарю це Dermalogica пудра ексфоліююча. І ось така штучка, масло для масажу гуаша. І така штука від Sephora також. До речі, вона якась, бачите, з вкрапленнями. Ось тут під світлом видно, яка вона неоднорідна і зачухана. Так не було видно, коли вона була в упаковочці, коли я це знімала. Якась штучка в Бельгії зроблена, масло масажне, воно саме йшло з оцією штукою. Буду тестувати, в наступному б'юті-сніданочку вам розкажу. На цьому все. Якщо відео було для вас цікавим і корисним, то, звичайно, підтримайте мене лайком. Побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних відео. Бувайте!